Вітаю всіх! Пропоную вам відгадати загадку. Тут багато експонатів, буде друзям що сказати. Мамонти і динозаври, древні люди, їх наряди, хто що їв, робив, як жив, як творив, шукав ідеї. Вам цікаво? Йдіть в музей. Сьогодні ми побуваємо в музеї, навчимося дотримуватися правил поведінки в музеї, дізнаємось, які бувають музеї.
Дорослі кажуть, щоб вирости розумною і освіченою людиною, треба культурно розвиватися. А отже, відвідувати музеї, картинні галереї і всілякі виставки. Але ж це так нудно. Невже не можна ніяк обійтися без них? Звісно, можна. Та чи варто? Той, хто вважає музеї нудними і нецікавими, просто не вміє у них ходити і багато втрачає. Як зробити похід у музей захопливим і таким, щоб закарбувався у пам'яті на все життя? Про це в сьогоднішній серії. Промовляєш слово «музей», декому уявляються величезні зали, однакові стенди і таблички «руками не чіпати». Насправді, музеї бувають різні. Бувають музеї, де експонати такі маленькі, що їх можна розгледіти тільки під мікроскопом. Бувають музеї воскових фігур, де зблизька можна роздивитися улюблених кумирів. Якщо гарно пошукати, можна знайти музей іграшок, казок, шоколаду і навіть сновидінь. Хочеш дізнатися, де з'явилися перші книги? Хто придумав абетку? І як із товстезного дерева можна зробити тоненький папір? Завітай у музей книги та друкарства. Цікавишся, як влаштована галактика? Як на небі тримаються зірки? Чому земля крутиться, а в голові від цього не паморочиться? Тоді тобі в планетарій. Поміркуй, про що ти хотів би дізнатися, і пошукай відповідний музей у твоєму місті.
Декому ходіння по музеях здається доволі втомливим заняттям. І треба зізнатися, в цьому є правда. Адже з кожним наступним залом ходити стає все важче. Ноги гудуть, а на видатні крісла й дивани сідати заборонено. Дій за принципом: спершу найцікавіше. Краще добре ознайомитися з одним залом, ніж оббігати всі і нічого не запам'ятати. Завжди починай з найцікавішого і продовжуй огляд, доки не втомишся. Звертай увагу на таблички і написи біля кожного експонату. З них можна дізнатися багато корисної інформації. Обов'язково роби перерви. Можна вийти на вулицю або перекусити у буфеті. Потіш себе чимось смачненьким. Нехай похід у музей буде святом. Щоб екскурсія вийшла справді цікавою, користуйся послугами екскурсовода. Ходити по музею просто так немає сенсу. Адже експонати цікаві не тільки своїм виглядом, а передусім історією. Приміром, цей лицар на коні на вигляд звичайнісінький лицар. Та насправді він герой, що врятував з полону прекрасну принцесу. Екскурсовод може розказати в подробицях, коли це сталося, як і чому. Ці люди знають всі музейні таємниці. Така вже в них професія. Тож не соромся ставити будь-які питання. Навіть ті, що здаються безглуздими. Оглядаючи витвір мистецтва, подумай, на що він схожий? Чи бачив ти колись подібне? А головне, які емоції він у тебе викликає? Якщо йдеш у музей групою, можна перетворити похід на квест. Завчасно складіть мапу, продумайте маршрут і завдання. Наприклад, знайти у музеї монетки певного періоду або відшукати потрібну картину. Іноді працівники музеїв самі організовують квести і шпигунські розслідування. Якщо буде нагода, неодмінно спробуй. Це весело.
А ще походи в музей розвивають фантазію. Уяви, що після закриття експонати на полицях оживають і діляться своїми історіями. Пофантазуй, де міг жити розбитий горщик до того, як його принесли сюди. Кому належав старовинний браслет? Як загубилися ці монетки? І що хотіли на них купити? Деякі діти не люблять ходити в музей, тому що музейні працівники суворі, не дозволяють їм бігати і торкатися експонатів руками. Зрозумій, що речі в музеї дуже цінні і важливі. Якщо їх треба переставити або змести пил, працівники вдягають рукавички і використовують спеціальні щиточки. Навіть спалахи фотоапарату можуть зіпсувати експонат. З часом від сильного світла фарба на картинах стає бляклою. Ось чому в музеї іноді забороняють фотографувати. А зовсім не тому, що шкода. Працівники музею одразу повеселішають, якщо ти будеш з ними ввічливим. Не забуватимеш вітатися, прощатися і казати дякую. А ще важливо поважати музейні правила. Верхній одяг і масивні речі лиши в гардеробі. Тоді тітонька у залі не буде хвилюватися, що ти невдало розвернешся і зачепиш курткою старовинну вазу. Якщо хочеш поділитися з другом враженнями, роби це пошепки. Мобільний телефон взагалі краще вимкнути. Більшість музейних експонатів руками чіпати не можна. Якщо тільки разочок, якщо добре вимив руки з милом, якщо дуже хочеться, правило не міняється. Таким чином, працівники музею захищають експонати від подряпин та мікроорганізмів. Купуй у музейній крамниці буклети і брошури. Вони допоможуть швидко згадати цікаві факти. Нехай кожний похід у музей стане ще одною яскравою сторінкою твого життя.